Всім вітання з міста Тернопіль. Сьогодні я знаходжуся на нашій автомийці, яка вже працює місяць часу. Як це є комплектація Марчелло. Все є нержавійка. По самій мийці є тут один бокс відкритий для миття великогабаритного транспорту. Всі решта боксів є накриті. По самим програмам і по терміналу. Сам термінал, ось як він виглядає. Тут у нас є можливість переглянути чеки. Працює відразу система ер ер о, тобто податкових звітів, звіти, відповідно, чеки автоматично шлються зразу же на податкову. І все чесно, легально працює. Карту лояльності можна зареєструвати, придбати жетони за готівку і оплатити роботу поста за готівку і PayPass. Наприклад, PayPass, обираємо, на якому боксі ми хочемо, стоїмо, наприклад, на четвертому, вибираємо там суму десять гривень, набираємо ОК і оплачуємо. І після цього гроші пішли на сам бокс. Тепер ще я вам покажу, тут у нас технічна кімната операторська. І тут як виглядає сам пульт управління. Ось так він виглядає, все, нержавійка, пульт управління, активна піна, нанопіна, ополіскування, віск і осмос. Все, що потрібно, щоб ваш автомобіль був чистий. Сканер карти лояльності, приймання жетонів або монет номіналом десять гривень. І ось як виглядає сама мийка, сама конструкція, пантографи. Хочу зауважити, що помимо нержавійку це все є оцинкований метал. Ось так воно все виглядає. І тут в задній калене скло. І тут у нас знаходяться пилісоси, рукомийник, ви вже його бачили, столики, пилісос сам, порукотяг, чорніння, обдув, паузи, сканер карти лояльності, приймання монет, жетонів і вибивачка ковриків. Ось так мийка виглядає ззаді. Там от знаходиться технічна кімната. І а тут з нами такий цікавий чоловік, як Олег. Знайомтеся, він з нами приїхав. Каже, Тігр, мийку ще ні, от якраз зараз буде технічне приміщення, ще хочу показати.
Тігр, ти показував? Пошли, я розкажу.
І йдемо.
Воно там вже жить тільки, звісно.
Так, ну але
Диви, чи є? Наше.
є.
Тепер. Це, це хто не розуміє, це комп'ютера.
Тут електрична шафа. Тут це є частотні перетворювачі.
Так.
Вони якраз допомагають економити електроенергію і забирати гідроудари. Це наша електрична шафа.
Дальше.
Тут піна, друга шафа.
От, покажи.
Ця вся електроніка забезпечує роботу якраз шість постів і не тільки. Тут є додаткові ще всякі речі. Піна, віск, пости. Ось тут, наприклад, як
Ти поясни, що це воно стоять як мотор, як на керхері.
мотори, керхери. Це є інтерпамп, система насосів. Шеко.
Все по топчику, тут
Даже фільтр є.
фільтр є, дивіться, який великий. А тут ще що важливо, система опалення. Ну тут, правда, в нас багато хімії, але тут дуже крута система опалення і підогріву підлоги, бо тут мені писали, що тут немає, да, підогріву підлоги, от я вам хочу показати.
Термостат.
От два котли, які роблять цей підогрів не тільки підлоги, але й води. Тут у нас термінал, який я вам показував. Ну і знизу технічна кімната, де знаходяться ще там насоси, баки для води і потрібні речі. Ще важливий момент – це газ-подібні приямки. От ви бачите, автомобіль стоїть і все болото з нього буде падати автоматично в приямок. Ось людина напінює собі автомобіль, отак воно виглядає. Ну і взагалі, отак виглядає мийний комплекс на шість боксів комплектації Марчелло. Ось, за деталями дзвоніть, пишіть, телефонуйте.